Привіт! Нарешті я зробила затишну халабуду у себе на терасі. А коли ми обирали цей будинок, я така: вау, тераса, тут можна повісити гірлянду, сидіти, снідати. Але літо пройшло, і ми жодного разу тут не їли і не робили халабуду. Ви мене запитаєте, чому, але відповіді у мене нема. Не зробили і все. Але завдяки своєму блогу, завдяки вам, вашим переглядам, я все, все ж таки втілила свою мрію. Я зробила тут такий затишний простір і буду вам зараз записувати відео. Вітаю на своєму влозі. Цей влог без сенсу, без монтажу, без ідеальної української, без ідеального вигляду, без нічого, максимально сирий, справжній, тому що мене нудить від ідеального, штучного, постановочного живого життя в Інстаграмі. Я хочу розповідати історії, як є, з запинками, з заминками, з там, де я туплю, і робити блог, як я хочу. І тут у нас підписники, я так сподіваюся, люди, які е, не хочуть дивитися швидкий контент, легкий дофамин, який потім визиває роздратування, откат. А, а тот, хто любить нудні влоги, довгі історії, глибокі думки, хто, кому подобається тема переходу, трансформації свідомості ем, і цікаві люди. Дякую за ваші лайки, підписки, donations. Мені дуже-дуже приємно, що ви підтримуєте мою таку сміливу і дивну ініціативу. Взагалі, практику, яку я записала на сьоме вересня, було тисяча переглядів. Це мій особистий рекорд. Привітайте мене. Я сподіваюся, що ви відчули те, що я хотіла, хотіла провести в цій практиці. І робити її можна не тільки один раз, а впродовж переходу затемнень. Тема сьогоднішнього відео – живе життя як духовна практика. Мені є що про що це сказати. Ем... Ну, по-перше, вітаю вас в коридорі затемнень з сьомого вересня по двадцять перше вересня. Цей перехід присвячений тим, що ми виходимо з родових сценаріїв, тобто коли там Бабуся постійно там щось робила, потім мати, тепер ви робите те ж саме, але нікому це не подобалося, і у вас є енергія і сила з цього вийти, і цей коридор буде це допомагати робити життям, вчинками, отакою інформацією, як я зараз тут розповідаю, якимось новинами, якимось подіями буде щось відбуватися. І я вам раджу писати нотатки кожного дня, що ви зрозуміли, які були інсайти, що відбувалося, тому що з коридору ви вийдете абсолютно іншою людиною, і ви потім зможете порівняти, ким ви в нього входили і ким ви виходите. Переміни будуть у кожного різного масштабу, наскільки ви готові, наскільки у вас був запит змінити життя. Але, звісно, це буде вироб... вибирати не мозок, а ваша душа, як вона хоче трансформуватися. У мене вже почалися мої власні трансформації, хоча коли вони закінч... закінчувалися. <laughs> Але вчора був цей день дев'ять дев'ять дев'ять, і у мене сталися такі власні події в моєму житті, які мені стригерили мене, і я все день плакала от такими сльозами. Причому, якщо думати холодною головою, взагалі нічого не відбулося, і а, нічого не було такого страшного. Але, ну, от, дівчата зрозуміють, е, такий стан, коли ти йдеш, начебто все добре, ти там а, йдеш на роботу, нафарбувалася, в тебе класний манікюр, там нові туфельки. І тут бац, машина обливає тебе з ног до голови <laughs> лужею. У всіх, у всіх, я думаю, у всіх таке було. І від образи, від несподіванки можна розридатися, тупо споганити собі весь день і весь макіяж, чи коли там ти намагаєшся зробити все добре, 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 але потім ламаєш ноготь, і це е, створює взагалі істерику. І справа, звісно, не в лужі, не в калюжі, не в ногтях, а в тому, що ця ситуація була вже тригером і якоюсь е, таким моментом, коли дуже-дуже багато накопичилося напруги, яку ми не усвідомлюємо, звісно. І ось такі тригери, вони нас зривають. І у мене це вчора сталося. І я думаю, боже, ну взагалі не було приводу розстраюватися, але Скільки в мене виш-, виходило відчуття напруги, несправедливості, образи, жалю, жертви, безпорадності. Це піпець. Я просто плакала, ну, по відчуттям я плакала прям гноєм. Ну, це були, <laughs> звісно, звичайні сльози, але така глибока біль виходила. Але це тільки перші <laughs> три дні затемнення. Боже, дай нам сил <laughs> пережити це легко, дай Бог. Все буде добре, і нехай все. Я поплакала, і, і далі все буде тільки легкість. Ваші лайки, перегляди, легке життя, смачні персики і е, трав'яний чай. Боже, як тут добре, чому я тут не проводила час? Так от, е, життя як духовна практика. Я хочу сказати, що все, що відбувається в нашому житті, добре, навіть якщо нам так не здається, і ми нічого доброго в цьому не бачимо. Коли ви переїжджаєте в нове місце, обов'язково дивіться, що там за фірми, магазини, ресторани. Цей всей простір створено вашим вищим я для вас. Я навіть якщо вам не подобається бокс, зайдіть туди, подивіться, прицініться, спробуйте щось нове. Постійно все буде створено для вас. Якщо вам щось не подобається, подивіться, якщо мене це е, тригерить, що там всередині, ідіть в глибину, внутрішню правду. А, я хочу, щоб ви, як і я, е, жили з життєвим кредо «Все, що відбувається, добре для мене». Е, Бог нікого не хоче наказати, е, навчити, провчити. Він, у нього нема такої опції. Єдина опція Бога – це творіння. Він створює все. І ви можете в нього щось вчитися, його слухати, надихатися, як він це робить. І робити так само. А якщо щось відбувається погано, то це для чогось доброго. В моменті не зрозуміло для чого доброго, і здається, що це якийсь треш. Але потім, коли йде трансформація, це вам буде зрозуміло. Коли дитинка народжується в світі і виходить із мами, їй здається, що вона помирає. В її житті було все добре. В неї була їжа, безпека, тепло, спить, бавиться, там щось мріє, фантазує. І потім її виганяють з цього ідеального світу.
Е, фонарі, холодно, в воду, якісь тьотки. Ще якщо кесарів перетин, там щось розрізають, щось. Мама плачеть, їй больно. Її отак от виж, е, виштовхують. Ну, уявіть, який це, який, який це треш. Е, потім ще ударили, да, щоб дихання було. Який це треш для людини, людинки, яка там жила в безпеці. Вона же свідома, вона все розуміє, вона там жива. Е, і всі такі радіють, ура, народилась дитинка, як ми тебе назовемо, вітаємо в новому світі. А дитина в шоці. І як ми в наших <laughs> закритих езотеричних кругах радіємо, що, Боже, навіщо я сюди припхався, тому що ми вже знаємо, що кожне тіло, кожна дитинка була енергією на небі. І вона хотіла розвиватися, хотіла познати людське життя, отримала тіло, і ось оце. І дитина просто в шоці. Знаєте, як жартують, що дитина перший час не розмовляє, тому що вона просто переживає цей шок, що вона знову <laughs> зупинилася тут на землі, в цьому тілі, і їй потрібно зараз буде йти в школу, там, одягатися, створювати комунікацію. Це, знаєте, як ми зараз в переході, хто вже з'єднався з вищим я, ну, тобто я знаю, якою я повинна бути, свою е, найкращу форму, найкращу версію. Я дуже добре знаю ідеальну Машуню, вище я. Я можу з нею спілкуватися, радитися, але я не вона. У мене ще є страхи, блоки, і я йду через роботу, створюю стосунки, працюю в терапії, і я йду до цієї версії, і в мене на це є час, є моє життя. Я для цього народилася. Щось згадати, щось придбати, чомусь навчитися. Ну, тобто, щоб, от, так би мовити, просто сісти і розмовляти на ці теми, просто включити камеру. Нам здається, що це дуже легко, але я йшла до цього дуже багато часу, щоб не боятися, проявляти себе, говорити про себе, не соромитися своєї неідеальної української. Та, чесно кажучи, і російської, коли я розмовляла, вона також була не ідеальна. Ох. Так от, життя як духовний шлях. Вивчати треба, що, що за заклади, що за люди біля мене. Мої люди – це моє оточення, яке мене робить краще. Якщо мій партнер мене ображає, знецінює мене, він показує, як насправді я до себе ставлюся. А, якщо батьки гіперконтролюючі, чи навпаки жертвенні, Це означає також подивитися, десь потрібно налагодити особисті кордони, десь сказати, це ж мої батьки, це не я, я їх люблю, дякую, але я буду робити по-іншому. Знаєте, коли я почала вивчати людей, психологію, я була дуже шокована, коли я дізналася, що люди з бідних сімей дуже часто не заробляють багато коштів, щоб не зрадити батьків. Тому що в родині казали: ох, ці багатії накрали, гади, ніхто чесно великих коштів не заробить. І людина думає, блін, ото я зараз буду заробляти, а ж батьки також будуть про мене так думати, що я погана людина. І будучи дуже талановитою людиною, з купою цікавостей, хобі, талантів, вона це все знищує і просто витрачає купу коштів на нумерологів, астрологів, таро, психотерапію. І каже, чим би мені займатися, щоб заробляти? А насправді там така жирна установка всередині сидить, сидить, типу, будеш заробляти, зрадиш родину. І це дуже розповсюджене. Тому що реально, якщо ви, як і я, міленіал і розвивалися в дев'яності, там реально було дуже важко заробляти кошти чесно, тому що як тільки хтось заробляв там трішки більше, ніж інші, приходила влада там, чи мафія і казала, ну давай ділись. Це було, це, ну, це не вигадки, це не думки. Ну, тобто мій, мій тато дуже, людина з дуже великим потенціалом, і він казав, блін, ну якщо робити е, бізнес, то тільки разом з якимось представником влади, щоб е, тебе могли захистити. Ну так собі, да? Шукай десь того представника влади, щоб ви ще домовилися і були цікаві один одному. Ну, ніякого бізнесу мій тато не створив. Що, ну, таке. <clears throat> Все, що біля мене, все, що відбувається, все добре, все для мого духовного зросту, тому що все життя ми йдемо до вищого я, до своєї ідеальної версії, яку ми е, знали і бачили до того, як ми втілилися і отримали тіло. Тобто ми казали, о, я буду такою там усміхненою, красивою, щасливою, реалізованою. І тут ти приходиш в світ, а тут обмеження, кордони, візи, і з цим всім потрібно взаємодіяти. Ні, не боротися, а розуміти, що це симуляція, ця гра створена для твого росту. І з нею грати.
І знати, якщо ти прокидаєшся, і у тебе апатія, і е, сьогодні потрібно себе е, підняти за шкірку, повести в контрастний душ, а завтра залишити себе в спокій і дати собі полежати. І дуже тонко, з повагою до себе поводитися. І кожен для себе повинен бути самою класною мамою і самим е, добрим, але строгим папою. Строгим в тому плані, що поїж здорової їжі, відпочинь, коли заморився. І все життя, знаєте, балансувати на цих. Тому що ми, що я помітила, чи такі, ні, я буду тотально себе любити, все дозволяти, і такі люди такі, вони живуть в розслабоні, і їм вже нічого не потрібно, і життя стає таким болотом. А інше навпаки, ти повинна бути кращою, вищою, найкращою, і задав-, задовбують себе. А життя – це баланс, да? От як е, спорт дуже класно показує, що ти напружився, розслабився, напружився, розслабився, тому класно всім займатися спортом якимось. Ну і плюс, коли е, от я зараз відпочивала, і я така, так, хочу записати відео на тему, на цю. А, і я почала там, ну, зробила це все красиво халабутку, все притащила, там поставила камеру, ну, тобто це також була напруга, і потім я буду відпочивати і кайфувати від е, зробленої справи. Я, якщо б я просто би весь день лежала би, це б мені, мені не принесло щастя, знаєте. А, коли у людини питаєш, що ти хочеш робити насправді, дев'яносто відсотків скаже, що я хочу нічого не робити, відпочивати, лежати на балі. Це означає, що людина, скоріш за все, дуже-дуже заморилася, да? Як казав Джим, Джим Керрі. Depressed, депресія – це коли тобі потрібен deep rest, <laughs> глибокий відпочинок. От реально. Якщо людина хоче відпочивати, нічого робити, це означає, що за все попереднє життя вона дуже сильно задовбалася. І реально потрібно <laughs> лежати багато часу. Але повірте, ніхто не прийшов на цю землю, щоб лежати на балі, тому що світ дуже цікавий. Душа хоче познати ігру, зростання, аналіз, якийсь деструктив, Подолання страхів, ну, тобто постійний розвиток, йти до кращої версії себе. Ваша краща версія себе не лежить на Балі постійно. Ну, може, лежить якийсь час. Але повірте, ви прийшли в світ грати, взаємодіяти з людьми, з сусідами, з мамою, з коханим. Ну і, звісно, ви виграєте цю гру, коли ви зрозумієте, що це гра, коли вам будете кайфово створювати стосунки, кайфово отримувати кошти. Ну, типу, коли ви такі по фану, о, а не зробить мені, наприклад, прикольну якусь там медитацію. От у мене був імпульс, я подумала, о, клас, я зроблю практику на сьоме вересня. Я зробила, і у мене було тисячі переглядів. Я така, о, як цікаво, а якщо я зроблю практику англійською? Я зробила англійською, і у мене було три переклади. Я така, м? <laughs> Дякую. Здається, англійською поки що не треба нічого робити. Звісно, у мене не е, ідеальна англійська, але <laughs> мене навіть і не показали людям. <laughs> Це моя гра, я в це граю, я це пізнаю, і мені це цікаво. А ще вчора, коли мені було дуже-дуже погано, мене не цікавило взагалі нічого. Я була настільки розбита, і я хотіла поспівчувати людям, які живуть сумними, в скеп... скептицизмі, які все знецінюють. Таких людей дуже багато. Вони не люблять таких людей, як я, які позитивні, усміхнені, постійно знаходять якусь радість, і уж точно вони не вважають, що все, що відбувається, найкращим чином для мене. Дуже багато людей, які живуть в суцільному мрак, мракі, як сказати, тьмі. І вчора, коли мене тьма обурила, але це сталося тільки на декілька годин, <laughs> потім я вийшла, з'їла персика, все стало добре. А, е, співчуваю таким людям. Це реально жити без оптимізму, без віри в вище я, в перехід, в світло, в Творця. Ну, реально, це дуже важко. Це просто треш. Я прокидаюсь кожного ранку і така, вау, що сьогодні відбудеться? Новий день, я так люблю ранок. А, ну, реально, люди не люблять прокидатися дуже багато. Ну, я бачу, як вісімдесят відсотків людей реально вважають життя, що суцільне страждання. Я вважаю, що життя – це подарунок і радість, але іноді <laughs> ми проживаємо страждання, коли виходимо на новий рівень, коли ми зростаємо. Ну, тобто, я дуже <laughs> пам'ятаю свої страждання, коли я йшла а, там, в перший клас, в універ, на першу роботу. Це страшно було, це потрібен був зрост, зріст.
Коли я їхала в Штати, у мене був такий тремор. У мене ще такий був смішний випадок, коли я летіла в Штати у двадцять першому році. Я була в цьому неймовірно розкішному лаунджі Борисполя. Я сиділа там, пила каву, я познайомилась з хлопцем, ми щось розмовляли, і він каже: о, ти цікава людина, коли повернешся, давай зустрінемось на каву. Я кажу: добре. І це дуже смішно, тому що ця, ця розмова була чотири роки тому. <laughs> Я така уявляю цю картину, коли там... Е, я добре знаю цю людину, вона медійна, я, її легко можна знайти в Інстаграмі. Е, ну, ми просто так сталося, що ми познайомилися в лаунджі. <laughs> Ми не спілкуємося в інтернеті, я, я уявляю цю картину, коли я чи там через десять років приїжджаю в Київ, я така: пам'ятаєш, ми хотіли зустрітися на каву? <laughs> Вже у всіх такі дорослі діти, внуки. <laughs> Ні, ну я шуткую, за десять років ні у кого внуків не з'явиться. Ось, але смішно. Ось. Тому запам'ятайте, якщо <laughs> я не люблю татуювання, мені не подобається, але якщо ви хочете татуювання, <laughs> і, можливо, якщо зміниться моя думка, там буде написано все, що відбувається, найкращим чином для мене, навіть якщо в моменті зараз так не здається. Якщо у вас зараз добрий настрій, я вас обіймаю. Якщо у вас поганий настрій, то це мене. Я так хочу сказати. Спостерігайте за життям, як за неймовірним фільмом вашого зросту. Життя – це не просто щось. Це, повірте, це дуже гармонійний фільм, в якому ви розвиваєтеся. Всі йдуть а, сходинками до вищого я. І абсолютно всі е, події відбуваються до вашого зросту, навіть якщо вам так не з'являє, не здається. І якщо у вас відбувається відкат, це означає тільки те, що ви не пройшли урок і вас трошечки відкинули, щоб ви його пройшли заново, як в школі на другий рік, але це нічого страшного, ніхто після того, такого не помирає, все добре. Ой. А... Всіх обіймаю, люблю, бажаю світла, любові, радості. Посміхайтеся, поважайте себе, будьте собі найкращою мамою, найкращим другом. Війна закінчиться, світло прийде, я вам обіцяю, це буде точно. Обов'язково ставте лайки І е, залишайте коментарі. Е, мені дуже, е, дуже важливий ваш е, зворотній зв'язок. Пока.